Доброго дня! Пропоную ось такий акумулятор U-Power дванадцять вольт сто ампер часов. Гелевий тяговий акумулятор. Сотка. Дальше ось такий інвертор. Модифікована синусоїда. Підходить для освітлення, для комп'ютерів, для телевізорів. Для болгарок, якщо комусь потрібно. Ось одна розетка на двісті двадцять вольт, друга розетка на двісті двадцять і третя розетка. Дальше чотири ю ес бі порта. Можна заряджати телефони або будь-які гаджети. Дальше вхідна напруга. Це є постоянка, і вихідна перемінна напруга двісті тридцять три вольта. Дальше даний інвертор, пікова нагрузка це дві тисячі ватт. Дальше номінальна до тисячі ватт. Номінальна до тисячі ватт. Ось так виглядає даний інвертор. Вентилятор, тобто кулер, не крутиться, він крутиться тільки при нагрузках. Тобто це є вже добре. Тобто коли нагружається, тоді тільки він грузиться, тоді він включається. Далі ось зараз я покажу переноску. Тут якби шістнадцять ватт лампочка, економка на шістнадцять ватт. Зараз включимо. Трошки незручно. Ось одна, одна розетка. Ну, треба тут якби далі всадити, не хочу там сильно далі, е, далеко вставляти в розетку. Далі друга розетка працює. Ось так. І третя зараз буде. Третя розетка працює. Показує на виході двісті двадцять шість, двісті двадцять п'ять вольт на виході напруга. На акумуляторі дванадцять і три, дванадцять і два. Дальше кулер не працює, так як мала нагрузка. Дальше, ну, всі розетки працюють, тобто це є модифікована синусоїда, тобто підходить для такого як Е, болгарки, дрельки, світло, ноутбуки, телевізори. Ну, в такому плані, якщо підключати. Е, зараз підключимо. Трошки незручно однією рукою. Ось сильніше. Все. Зараз покажу, що працює болгарка. Болгарка. Ось така. Болгарка мала, це не є велика болгарка, стандартна болгарка. Так. Тут кнопка. О, кулер не крутиться. Ну, тобто він включився і виключився. Тобто тільки при нагрузці він включається і виключається. Ось так. Далі зараз заодно ми, може, включимо переноску. Переноска, ну, на світло. Треба сильніше всадити. Так. Лампочка і болгарка. Все працює. Ось так. Кого цікавить даний інвертор, він є перевірений. Тобто не то, що десь там я його взяв і не перевіряв і відправив. Він є перевірений і я його продаю. Тобто кожну, кожен інвертор, кожен будь-який товар, який відправляється, чи інвертори, чи зарядки, чи акумулятори, воно все провіряється і після того тільки відправляється. Провірили і тоді відправили. На три розетки і чотири виходи ю ес бі для зарядки гаджетів або телефонів. В комплекті, що входить в комплект? Ось цей інвертор і ось ці провода з цими крабіками. Чи хто як називає. Дані провода це, це не йдуть до цього комплекта. Це зовсім від іншого провода. Комплект ось це і ось це.
Отак. Кому потрібно зробити з акумулятора обичного даже двісті двадцять вольт, щоб було в будинку, щоб тільки для світла і для телевізора, і ще там для чогось. Ось оцей комплект купляєте і будете щасливі, буде у вас світло і буде все у вас в хаті, те, що вам потрібно підключити. І лампочки, і люстри. Прошу дзвонити або писати на Viber. Номера телефонів напишу в кінці відео в описі.